Привіт! Сьогодні поговоримо про покликання. Ким ви станете, коли виростете? Куди плануєте вступати? Батьки мріють про щось престижне? Однокласники вже визначились, а ви й досі вагаєтесь? Ці питання, а також ще й підготовка до НМТ тривожать, особливо якщо ви ще в пошуку. І це цілком нормально, бо всі люди проходять період пошуку власного шляху. Пропоную зазирнути за куліси життя сімох відомих українців, подивитися, як вони шукали своє покликання та дізнатися, яка формула їхнього успіху. Почнемо з Григорія Сковороди. Ми знаємо його насамперед як філософа, та цим його таланти не обмежуються. Ще він був богословом, поетом, педагогом, співаком, музикантом і композитором. Він так і не завершив навчання в Києво-Могилянській академії. Пішов з придворної хорової капели цариці Єлизавети, деякий час викладав у Харківському колегіумі та навіть брав участь у роботі Токайської місії із заготівлі вин. Немало як на одне життя, чи не так? За резюме Григорія могли сприйняти як не надто відповідальну людину, що не доводить справи до кінця, та й не завжди знаходить спільну мову з колегами. Мабуть, тому 25 років свого життя Григорій Сковорода провів у мандрах, усамітненні та за написанням творів. Він бачив своє покликання у винайденні досконалого рецепта щасливого життя. А все життя Григорія – це своєрідна ілюстрація того, як цей рецепт працює. І рецепт його авторства, здавалося б, вельми простий. Йди за своїм покликанням, знайди свою сродну працю, не сходь з обраного шляху і будеш щасливий. Сродною Григорій називав таку працю, яка відповідає природним нахилам людини. А оскільки люди всі різні, то й сродна праця у кожного своя. Основою ж для її пошуку є самопізнання. Сковорода вірив, що ніхто не обділений талантом, і справжнє щастя просте – робити те, що лежить до серця. Причиною ж усього нерозумного і спотвореного в суспільстві він вважав працю без покликання, з примусу або суто заради збагачення. Чи доводилося вам зустрічати тих, хто працює, керуючись такими мотивами? У байці «Орел і черепаха» на прикладі черепахи, що хотіла навчитися літати, Сковорода влучно показав, коли хтось займається не своєю справою, це може бути навіть небезпечним. Чому тоді люди так часто вибирають не своє? З власного шляху їх збивають різні фактори: мода, бажання прославитися, прагнення до насолод, пошук престижу або високої зарплати, сторонній примус та багато інших причин. У благодарному Еродії та розмові п'яти подорожніх про істинне щастя в житті Сковорода зазначає, що щастя людини у ній самій.
У відповідності власній природі, у свободі, у тому, щоби пізнати власний внутрішній світ і навчитися бути собою. Якби Сковорода був нашим сучасником, то міг би стати знаменитим психологом і не мав би відбою від клієнтів. Адже більшість сучасних практик зосереджені саме на цих питаннях. Як залишатися собою, як зберігати цілісність, як стати щасливим в складному соціальному просторі. Сковорода, прямуючи за покликанням, досягнув власного щастя в спосіб, який не для всіх прийнятний і зрозумілий. Але ж він саме цього і навчав, пам'ятаєте? Кожна людина унікальна. Щастя у всіх різне. Ви, напевне, чули вислів Григорія Сковороди «Світ ловив мене та не спіймав». Він не про те, що нашого філософа справді хтось ловив. Імовірніше, це про зовнішні спокуси та про здатність бути щасливим на свій неповторний манір. Покликання бувають дуже різними. Як щойно мовилося, кожному своє. Хтось заглиблюється в самопізнання, хтось відтворює гармонію природи, бо не може без цього ані жити, ані дихати. Такою була Катерина БІЛОКУР. Її рецепт самореалізації ми можемо окреслити словами «відгукнутися на красу». Художниця була так віддана своїй справі, що могла йти пішки 30 кілометрів, щоби побачити в лузі цвіт конвалії. Катерина мала очевидний талант до малювання, та її захоплення не схвалювали батьки. Вони вважали, що вона має займатися хатньою роботою і вдало вийти заміж. На шляху до творчої реалізації художниця пережила дві відмови у вступі на навчання та роки осуду з боку оточення, ніби вона одержима квітами. Катерина пише: «Обідно мені на природу, що так жорстоко зі мною обійшлася, наділивши мене такою великою любов'ю до того святого малювання, а тоді відібрала всі можливості, щоб я творила тую чудову працю во всю шир мого таланту». Як бачимо, шлях до своєї улюбленої справи буває по-справжньому тернистим. Та не варто зупинятися. Визнання прийшло до художниці несподівано, коли їй було 39 років. Сталося це так. Одного разу художниця почула по радіо пісню «Чия в лузі не калина була» у виконанні Оксани Петрусенко. Її так вразило почуте, що вона вирішила написати листа співачці, а до нього доклала подарунок – свій малюнок. За якийсь час до Богданівки, де мешкала Катерина БІЛОКУР, приїхала спеціальна делегація Полтавського обласного будинку народної творчості, щоб ознайомитися з картинами художниці. Відтоді твори Катерини експонують на численних виставках, зокрема в Парижі, де картини української художниці вразили самого Пікассо. Отже, часто своє покликання людина знає з дитинства. Якщо чесно за ним слідувати, знайдеться шанс реалізувати його та навіть здобути визнання. Іноді для цього потрібно сміливо звертатися до тих, хто може допомогти. Як у випадку Катерини БІЛОКУР, яка, відгукнувшись на красу, зачарувала нею світ. Втім, покликання не конче виявляється в потягу до мистецтва.
Іноді його реалізація вимагає точних знань, якісної освіти та холодного розуму. Наприклад, покликання нашого наступного героя – зробити космос досяжним для людства. Мова йде про Сергія Корольова, який створив перший штучний супутник Землі, організував перший політ та вихід людини у відкритий космос. Це завдання було не з простих, але коли у 17 років ти вже самостійно конструюєш безмоторні літаки, амбіції мають бути відповідними. Талант хлопця було складно не помітити. За спогадами його матері, Сергій мав виняткову пам'ять і добре вчився, завзято, наполегливо, без примусу. Батьки вчасно зауважили нахили юного авіаконструктора і допомогли йому здобути відповідну освіту. Корольов був візіонером. Він раніше за інших колег зрозумів, що гвинтова авіація себе вичерпала, і не боявся виглядати дивно, говорячи про це. Його впевненість у власному баченні була непохитною. Деякий час Корольов навіть працював безкоштовно, розробляючи літаки нового типу. Тобто беззаперечного таланту недостатньо. Важливі і віддана праця, і віра у власне бачення, і вміння переконати у своїй правоті, згуртувати та провести за собою однодумців. Саме завдяки поєднанню всіх цих вмінь та навичок Корольов відкрив людям космос. А буває й так, що в поточних умовах ваша мрія може здаватися нереальною. Так було і з Софією Окуневською, яка стала першою жінкою-лікаркою в Австро-Угорській імперії. Вона не просто втілила власну мрію в життя, а й розширила межі можливого для наступних поколінь жінок у медицині. Видатним у реалізації покликання Софії є те, як послідовно і вперто вона йшла до своєї мети, долаючи всі бюрократичні та інші перешкоди. Зокрема, Софія окремо вивчала грецьку мову та латину, яких не викладали в жіночих гімназіях, а також отримала дозвіл на складання матуральних іспитів екстерном, щоби здобути право вступити до університету. Та навчалася вона аж у Швейцарії. Чому? Тому що тоді в Австро-Угорській імперії, до складу якої входили землі України, жінка просто не могла потрапити до університету. Втім, вихід завжди є. Здобувши освіту, у 1896 році Софія стала лікаркою і повернулась до Галичини. Та й на цьому перепони не закінчилися. Її диплом визнали не одразу, хоча тоді Софія вже захистила докторську дисертацію. Влаштуватися на роботу вдалося аж за кілька років після процедури нострифікації диплома. А посаду лікарки народної лічниці у Львові ОКУНЕВСЬКА отримала у 38 років. Вона віддано працювала, зокрема, створила власну школу акушерства гінекології. Софію також приваблювала наукова праця, тому вона стала членкинею першої професійної спілки українських лікарів. ОКУНЕВСЬКА – чудовий приклад того, як за допомогою цілеспрямованості та послідовного подолання перешкод можна реалізувати своє покликання, навіть якщо спочатку це здається неможливим. Наш наступний герой також добряче вклався в майбутнє покоління.
Він вмів і заробити гроші, і легко ними ділитися. Це Микола Терещенко, цукровий король та один із найбагатших людей свого часу. Як казкова весна, Микола крокував стежкою життя і змушував розквітати все, чого торкався. Починав свій шлях він із чумакування. Перевозив волами рибу, сіль та хліб із Криму до рідного Глухова. Микола не цурався важкої праці, але добре вмів відчувати слушний момент і дух часу. У 51 рік він був власником понад 10 цукрових і рафінадних заводів та приблизно 80 тисяч десятин землі. Зачекайте, це ще не все. Також він мав винокурні, парові та водяні млини, цегельні ремонтні майстерні. Підприємництвом Микола Терещенко не обмежувався. Займався він і громадською діяльністю. Зокрема, 14 років обіймав посаду мера Глухова. Та особливо знаним він залишається завдяки неймовірно щедрій благодійній діяльності. Микола Терещенко допомагав навчальним та медичним закладам, дитячим притулкам і навіть ув'язненим. Крім того, багато будівель у Глухові та Києві побудовані його коштом. Свій підприємницький хист він масштабував майстерно і залучив до розбудови бізнесу братів і передав цінності доброго господаря на своїй землі нащадкам. Наприклад, його доньку Варвару Ханенко ми також знаємо завдяки її покликанню. І покликання – це вельми благородне – збереження та примноження надбань української культури. Саме вона зі своїм чоловіком Богданом Ханенком передали Києву власний дім на вулиці Терещенківській, музей мистецтва. Також Варвара навчала народних майстрів бути підприємцями, цінувати свою роботу і не підлаштовуватись під тиск моди. Дух меценатства вона прищепила й роду свого чоловіка. Варвара та Богдан суттєво підсилювали можливості одне одного. Отже, втілювати покликання в життя із близьким однодумцем – хороший задум. А ви погоджуєтеся з цим? Родини Ханенків та Терещенків демонструють, як природні нахили, помножені на підприємницький хист, можуть конвертуватися у винятковий успіх. Останній герой нашої лекції – Тарас Шевченко. Ви знаєте про нього багато, але сьогодні ми подивимося на нього крізь призму покликання, що переростає в місію. Первинно Тарас вважав себе художником, але його істинне покликання було в іншому. Він писав про це так: «Я добре знав, що живопис – це моя майбутня професія, мій хліб насущний. Та замість того, щоби вивчити його глибокі таїнства, я компонував вірші, за які мені ніхто й шага не заплатив, які врешті позбавили мене волі та які, не дивлячись на всемогутню нелюдську заборону, я все-таки нишком ліплю. І навіть подумаю іноді про те, щоб надрукувати ці плаксиві, худорляві діти свої. Справді дивне це невгомонне покликання.
Приклад Тараса доводить те, що вибрана вами професія не визначає мету та місію вашого життя, хоча й може відігравати в цьому певну роль. Попри всі виклики та небезпеки, а також відсутність сертифікатів чи дипломів зі, скажімо, філології, Шевченко не міг не писати, не міг не стати тим, ким врешті став. У віршах Тараса його особистий досвід переплітається із чимось глибоким, містичним, архетипним. Це робить його голосом всього українського народу. Він був поетом-пророком, слова якого і досі допомагають українцям краще зрозуміти себе. Його заклик пізнати, хто ми є, чиї діти, ким і за що закуті, не є прямою рекомендацією вивчати історію. Йдеться про запрошення до глибокого пізнання, зокрема, самих себе. Адже кожен і кожна з нас – своєрідний пазлик у великій національній картині. Власним прикладом Шевченко показує, як сильно переплетене колективне і індивідуальне. Отже, покликання кожного і кожної з вас є частиною нашої спільної історії. На жаль, ми не можемо переказати в цій лекції всі історії українців, які знайшли своє покликання та втілили його на благо собі та іншим. Але ви можете шукати і надихатися ними самостійно. Обіцяємо, це дуже захопливо. Подумайте, де в нашому спільному майбутньому бачите себе ви? Що підказують ваші серця? Як ви можете максимально реалізувати себе? Пам'ятайте, що шлях до реалізації покликання – це не прогулянка заради розваги, а чесна, послідовна і, можливо, виснажлива праця. Іноді це справді вельми терниста дорога з багатьма перепонами. Та результат того вартий, адже винагорода, яка на вас чекає, це здійснення мрії, осягнення власного унікального щастя, щастя самореалізації.